Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Вам, напевно, дуже цікаво, чому е, денні ролики. По-перше, вийшла була прем'єра на всі ці ролики. По-друге, чому там написано не Denis Friendly, Деніс Фентезі. Е, у цьому відео постараюсь розказати вам, чого я назвав Деніс Фентезі саме ці ролики. А сьогодні в нас я вирішив сьогодні на вечір зробити собі дуже солодкі відосики. Skittles, я подивився, це наступне відео буде. Ми купили Skittles, зелена, це наступний ролик. А сьогодні зараз ми попробуємо жувачку. Що я казав, е, не знаю, пару тижнів назад, що жувачку ми ніколи не будемо жувати, то що, по-перше, її треба випльовувати. Але це, це жувачка, я придивлявся спеціально жувальні цукерки. Що ми розуміємо під слово цукерки? Що це глотається, правильно, що її можна глотнути. Якби це не були цукерки, я б їх не, не купував, а просто звичайна жувачка. Тому від Чупа-Чупса давайте їх зацінимо. Та натуральний колір, не знаю, що означає під словом натуральний колір. Погнали до заставки. День! Блін. Там, коротше, я поставив на зарядку, чекайте. Потім, коли поставлю на книжки, ви зрозуміли, та, підключу. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні буде реагувати на... Давайте тут. Хоча тут дрібно, але вам буде, напевно, замітно. Жувальні цукерки Chupa-Chups INCREDIBLE Chew зі смаком полуниці. А тут що в нас пише? То саме жувальні цукерки на Incredible Chew, жувальні цукерки натуральний колір. Зі смаком, коротше кажучи, зі смаком... Зі смаком... <clears throat> Та дайте сказати, зі смаком полуниці, ниці, ниці. Ну ось тепер можна підключити зарядне. Знаєте, що я собі замітив, дружні? Що коли я на цей телефон мамин знімаю, бо мені ще камеру не зремонтували, розумієте? То він, типа, дуже сильно не фокусує, типа, трошки яр, чітке зображення лиця, потім розмите. Тому я зараз подивився, як це відео, якщо воно потім дуже буде розмите лице, бо було зранку та, то я буду вже з фронтальної знімати, бо я сам себе бачу. Хоча як по екрану нажимаю не дуже. У нас зараз на годиннику, блін, майже тридцять. Пізно почав, там щось треба було зробити. Зато зачитаємо те. Так, як вона відкривається? Та? А, ось тут. Поняв. Е, ну що ж. А, я поняв. А, ні, не поняв. Вау, ось така пачечка. Давайте їсти. Я сьогодні був на роботі, розумієте? А, ммм, супер. Але зуби липнуть. Прикольні обгортки.
Скажу, скажу чесно, я люблю цю херню з дитинства. Тому, ну, дев'ять не можу так поставити, воно дуже липке. Поставлю вісім. Працювали сьогодні на роботі. Е, сьогодні, розумієте, і іменно цей самий час на дві хвилини все треба було вийти. Або на три. Десь, не знаю, у туалет чи куди не, не пустили, розумієте, прийшли ми зранку, розгружали тушонку. А, точно, мені ще передали дві баночки тушонки. Бо, типа, їм досталося, ну, типа, ми багато дуже, ну, з воєнкомата привезли, ми загружали сьогодні на роботі і, типа, дали дві штучки нам усім. У середині ще біла якась хрень. Потім, я часом не можу розказувати, коли жую. Дожую, скажу. Лишаю дві штуки на YouTube Short. Зразу. Відкладаємо. Один. Ну і Skittles теж залишимо. Знаєте, їх багато, що можна і лишити. Але про Skittles у наступному відео маю щось вам розказати. Ну і коротше, загрузили, там ще було десь пару хвилин, десь ще половина була до, до десятої. Ну і коротше, ми пішли в гараж, там далі лікарні. Сказали, цю лікарське крісло, це що воно піднімається, електронне нажимаєш, опускається. Це що лікують людей, що типа, ну ці, що у зубного, знаєте, що ви лягаєте, вам лікують, піднімають уверх, зуби лікують, і коли вас вже полікували, опускають цю штуку. Жжж, пенька. Але ми не могли підняти, бо розетка то було в гаражі, а наступна розетка там через дорогу, і треба було переноску. І ми мусили таскати так, як воно є. І заїхали на ліфті, то вже було десять нуль п'ять. Я думаю, ну хоча б, хоча б я пішов би по... десь відволікся, по сходах пішов би, би загрузити. І ми пішли по сходах, і то вже було на, на годиннику десять нуль вісім з ліфта. Ну, приїхали на третій поверх і почали загружати. Ну і що, і вони то будуть то у трьох е, таскати той ліжко, а я дурак буду грузити. Я якось було незручно, я пішов їм допомагати дві хвилини, все, треба було, щоб поставити загрузку. Я не поставив. У мене були мобільні дані, але я не поставив. Ну і що? Пропустив і вже там відволікся, потім вже ми це вже зробили. десять тридцять я успів, і вже в десять тридцять на десять десять прем'єру. Там деякі відео публікувалися, деякі ні, але сука, знімав споча-, спеціально зранку. Ну, але ви зараз скажете, ну а ти коли прийшов? Я прийшов П'ята година десь вже була. Та, бо ще годину у магазині. Ну, десь, та, та, десь вже ближилось до п'ятої тепер, як я приїхав. Ну, і ще би ранкові знімати, плюс е, зараз вечір. Ну, та, багато сьогодні, та, та. Ну, з одної сторони, добре, що я зранку зняв хоча б, але то, що я думав, що вчасно вийде, ні, ніхіра не вийшло. Може, десятого грудня не буде прем'єри. А вже попаду вчасно. А може, попадає на вихідні десятого грудня. Ну, через місяць, так. І, коротше, десять тридцять поставив прем'єру, деякі вам залетіли в рекомендації, деякі тільки тепер десь опублікувався одне відео, і там тільки... Я, я не був на прем'єрі, бо я в той час обідав, вечерю, я лише приїхав, я, знаєте, зразу приїхав, інтернет сам автоматично підключається, загружається, і я такий їм, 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 а потім дивився, а, це лише тепер відео опублікувалося, там останнє було, та. І я подивився, чатик був, ви були в чаті, ви, що можемо почитати, там в наступному відео. Коментарів не було, в чаті було. Я подивився, е, в чаті там майже всі мої підписники, а лайків один лайк. Знову YouTube при... Най не матюкайся, задовбав, дебіл. Коротше, в натурі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять рівно штук, поняв. Ну і тому так вийшло, що я не успів. Я не зміг, попросту не успів, бо робота була сьогодні. Ну, потім... М- м- що ми робили? Складали дрова. Таке. Точно не байдикували. Як зазвичай я роблю, так. Але обідно. Як є, так є. В принципі, YouTube не платить, не платить мені за ці відоси. Я просрав, ну, тобто не попав часу, не попав. Треба жити, правильно? Треба. Щоб жити, треба і купувати на YouTube оце гроші. Ну, тому все взаємозв'язано. Не будеш працювати, грузи в яку хочеш годину з хвилину, хоч у десять десять, хоч в тисячу десять. Але прикол в тому, що ти будеш грузити, як не буде цього. А щоб було це, треба піти на роботу. Взаємозв'язок, розумієте? Зараз ви скажете там та інший контент, влоги. Тут влогів не знімеш. Я тут все знаю, я тут мені хіба десь їхати далі. Далі їхати не збираюся. Читальний контент я це не буду знімати. Тому і виходив. Що тільки магазин.
Прикольна жуйка, на дев'ять не поставлю. Дуже так багато треба жувати. вісім балів. Не знаю. Ось така вона. Рожева з білим. Ммм. Треба ще це. Рожеву штуку попробувати і білу. Окремо. Ну, смачне. Коротше. Ось це біле. І ось це розове попробувати окремо. Давайте попробуємо окремо тоді. Лише я сфокусую. Так. Не знаю, скільки воно буде. Уже мені писали, що ти не викинеш гарбуз. Він вже майже гниє. І от він ще більше тримається, ніж той попередній. Ну, правильно, бо то я трохи сам добив, бо він... Коротше, так вийшло, бо я вже вдарив його, коли знімав там шорт один. Він вже сам... А, ні, ніфіга подібного, він вже почав тоді текти вже. Так, я вже його, скажімо так, добив, так. А цей не тече ще поки що. Треба було зрівнювати тоді, ні, і тепер. То відео можна, але передивляйся тих відосів теж. Блін. Добре, я не можу біле, ага. Та тут все по вісім, нема що реагувати. Ну, зуби болять. Не знаю, це буде набагато краща реакція наступна, бо це таке. Дитяча... М- Дитяча фігня. Це коштує тридцять, це коштує сорок вісім. Я там щось разом... М- вроді вісімдесят чимось гривень там рахувати. Бо за, бо за чупа-чупс точно не знаю, чи двадцять вісім, чи тридцять, та. Та, ось така остання берем. Добре, чат зачитаємо в наступному відео. Бо ми зранку вже читали, ну, вчорашній ролик, тому ви не написали, тому вже я зараз гляну. Але я дивився перед відео, там нічого не було. Розумієте, о, бачите, мені дуже це подобається. Обгортка від чупа-чупса, прикольно. Дуже прикольно.
Я таке люблю більше, ніж жувачку, бо я хочу глотнути. От прямо у мене таке бажання глотнути. Але мінус. Який мінус? В тому полягає. М-м- як вам сказати? Що я не люблю довго жувати, ось. Зразу глотнути, так. Як я, а як ти зразу це глотнеш, ти подавишся. Добре, тому такі справи. Ці дві штуки лишу на YouTube Shorts. З вами був Денис Дружній. Пішов знімати другий відос, там я щось важливе скажу стосовно Скітлса, тому не пропустіть. Зараз має вийти. Всім удачі, всім пока! Бувайте, все, до наступного відосу.